Дядочі, всім доброго дня. Ми сьогодні на ринку місто Отинія, Івано-Франківської області. Я сьогодні з маленьким помішником. Каже привіт. Всім. І йдемо покажемо, що цікавого є на ринку. Так що зручно сідайте, це буде цікаво. Рух, ну дивіться, перший відділ сьогодні поросят. Ось такі поросятка. На ринку. Дві 300 за штучку. Дві триста. Ти великі поросятка. Цей пацючок будуть цієї вівторка, гарний ті пацючок. Закриває чоловік. Дві триста за штуку. Є ще пацюки, є льош. Дві триста. <ристо> і це <ці> такий такі ще гарний <ристо> пацючок. А ці вас? Я правлю по дві, що будете брати? По дві тисячі. Сімсот, Ти Таким вік зараз скільки тижня. П'ять. П'ять тисяч. А він просто не первістка Це його молода, їх багато було, 12. Гарна свиноматка просто. Гарна. А з чим парували? Це одразу що це є? Ні, це серед дітей. Я не знаю, я не знаю, що. Моя йоха була така ще, вона проходила ще колись в стриботол, ще колись в стриботол. Такі гарні вуха, такі великі такі, короткорийки вони такі. Так, ну серед них яких-то цих нема. Невелика, недовго рейтингу, а в шаблі є. Так, ще є, ще поросятка є у відділі, дві-триста за штуку. Так, дивіться які шикарніші, поросятка. Яка це таке? Три з половиною три. Три з половиною три, так? Ні, дві з половиною три. Дві з половиною тисячі три. три. Яким віки? Уже більше. Два і пів місяця. Два і пів півмісяця. Дуже гарні поросятки. Просто бомбезні. Кого цікаві такі поросятка в локації Івано-Франківської області, пишіть номер телефону. 096 73, 73 80 80 780. Телефонуйте. Дуже гарні свині. Дуже. Дивіться, все просто спекотно трохи, але вони свинки дуже класні. Беземо додому. Так, треба кондиціонер, обов'язковою. Гарна свинка, має. Беремо собі той таку свинку. Беремо. Ми би тримали, правда? Такі по 2000 з доставкою додому. Та, та самий відділ. Чоловік просто відділ перегородження на дві. Ну, поросятка поприйде страшенно просто. Страшенно. Треба їм водички. Такі пацючки. Дивіться, є такі гарні курчатки. Так, Марко, ну розкажи мені про цих курчаток. Які? Тебе кого хотів? А, малесеньких таких, так? Mm -hmm. Ці трошечки такі великі, добре. Mm -hmm. Такі курчатка по 100 гривень. Тут є мастер-грей і є іспанка. Є мастер-грей, є іспанська така? Mm -hmm. Так, ось такі мастер-греї на ринку по 100 гривень. Отакі несучки. Паня, а ці несучки по чому? Ці по, 100, по 180, так? Типу mm 220. -hmm. По 220 такі несучки. По 220 гривень така носочка. Ось така. Це дуже гарні курочки. Це моя куйка була. Та, та, тут купили тобі. Ми того року купили таку курочку дитині, просто так тоді дідусь купив на ринку. До речі, дуже гарна курка, дуже гарно неслася, вже просто бомбезно. Дуже гарно наслася курка. 120 гривень. Кадр заліз. Це гарно видно, гарно видно бач. <плес> не дуже гарно несуться для побуту. Кажуть, мати в загороді таких 10 курочок завжди будете з яєчком, кожен день будете мати яєчко, Обов'язково беріть собі до Так, ось така несучка. Це пустота. 150 гривень така несучка по 150 гривень. Така несучка по 150 гривень. Також гарно опірюється, потім дуже гарно ця курка Це є дуже багато молоді несучки. Це по чому несучки? По 200 гривень усі. Є різно, вибір великий, бачите. Є такі червоненькі, є рябенькі, є ось такі. Всі по 200 гривень такі кури Одразу людей можете придбати собі корм. Корм якісний, хороший. І в наявності можете одразу собі придбати. Так, є ось такі курочки. Мастер-грей іспанка. По 100 гривень. По 100 гривень такі. По 100 гривень такі кур... курчата. Це у нас 15, 15 липня. 15 липня. Сьогодні 15 липня. Взагалі, ви знаєте, ми курку беремо як коли, є, що беремо швидше, є що беремо пізніше, але в середньому курку беремо завжди о, в більшості в червні місяці. Покажу потім вам наступному відео ті наші кумути, півники, і спанки, дуже гарні вже плути, які понабрали вагу, дуже гарно виглядає. Падали. Так, є качка. Качка по чому? Качка по 130 гривень. Муларт по 130 гривень. Качка також гарна, підрощена вже. Два місяці і під забій. Тушка середньому має від 3 до 4 кг. Ось такі як маєте загородь нормально, багато трави, качка це дуже хороший Дуже хороший вибір птиця, а Утримання. Дуже швидко росте. У нас також є качечки, також вам попереднє відео показував, покажу вам ще. Дивіться, будемо робити забій. Побачимо всі ті трьохмісячна качка набирає ваги. Так, Є качка-голубий фаворит. По 100 гривень такий голубий фаворит. Голубий фаворит, мінус в чому, що він кричить. Він більше він гадає, трошечки робить лишній рух на подвір'я. Кісна тачка, смішно марк. Ідемо в хачку смішну. Тачки смішно. Ага. Пиці є багато, в принципі, ціна всіх однакова. Так, ось такі поросятка по 2000 за штучку. Боже, їх так багато, як мурашок? Дуже багато їх. Ганесенькі поросятка такі. Ось такі. Такі, як сернички, як мурашечки. А нічого, ці свинки скоро спілочки, швиденько ростуть, вони досить-досить гарно набирають вагу. Як не крути, все рівно до року треба годувати і буде нормальна свиня. Досить ще цікавий ринок, потім багато різних тварин. Відур непогано. Так, дивіться, добрий Ось Отакі От несучки по 100, так? Ці по 100 гривень, по, 100, по 150 гривень такі несучки. По 150 гривень сучки і качка по 120. 120, 120 гривень качка. Така. І це фінне тягне, хоче, хоче. що ти хочеш купити? Добрий, так? Кінтик. Кролики такі є. Яка ціна їх? Шеншила, так? А, яка ціна їх? Яка ціна? По 300 гривень за штучку. Шиншила і європейське срібло. Якісь місяців? Два і пів, пів місяця. Ось так. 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 такі. Є ось такі курчатка по 45 гривень. По 45 гривень такі курчатка. По 45. Я хочу на шейку. На критушейку? Добре, зараз. Гарні курчатка. Такі. Гарні курчатка, такі вже бачите трошки більші, більшенькі. Так, є ще один відділ з поросятками. А це по чому поросята у вас? Дві Дуже гарні. Такі свинки бачу такі підрощені. Який вік, 6 тижнів десь? Так. Оце гарна Льошка, така бомбезнася. Це гарна Льошка. 2800 за одну штуку ринок. Місто Отинія, Івано-Франківської області. 15 липня. Такі поросятка гарні на ринку. Чотири. Ось такі, бачиш, які гарні. Беремо. Беремо, беремо. Так, ось такі добові курчата по 25 гривень. Ми також... Нашому помічнику взяли. скільки ми взяли штучок. скільки ми взяли штук. Скільки ж? 4, правильно. Молодець. Чотири штучки ми взяли. все Кажи що, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал Ставте пальчики вверх. Перемокавунчик. Близько по 25 гривень за кілограм. Ринок досить великий. Дуже гарний ринок. Ось так що, глядачі, всім дякую, хто був з нами, дякую, хто дивиться, не забудьте підписатись на канал.